Це Saucony ProGrid Triumph чотири. Купа крутих бігових технологій, супервентилююча сітка, дизайн ретро-бігових кросівок нульових років. І це все за, в принципі, досить нормальну ціну за такі, на мою думку, одні з найкращих кросівок, які ви зараз можете купити на літо. Стоп. Щось не то. А у нас нова локація – магазин Newborn. Крутий магаз в самому центрі Києва з великою кількістю кросівок і крутого одягу, в якому ви, в принципі, і можете знайти Тріумфи четверті. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні в нас знову Saucony. Дуже схожі кросівки на Omni дев'ять, які в нас трошки раніше був огляд, але якщо ми говорили про Omni дев'ять, що там ну прям дуже багато насипали технологій, в цих ви уявляєте їх ще більше. А перед тріумфами четвертими знову наша вже традиційна рубрика «Ставимо на паузу і донатимо». сто гривень сьогодні полетіли в фонд «Повернись живим». Ви, як завжди, яким фондам або людям довіряєте, тим і донатите. А основне – це донатити. І пам'ятаємо, маленьких донатів не буває. Як завжди, почнемо з верху цих кросівок. Верх, в принципі, як і у всіх таких кросівках ретро-бігових, у нас в більшості складається з сітки. І якраз особливість тріумфів четвертих, про яку ми говорили в топі вентилюючих кросівок на літо, це їх сітка. Саме в цих тріумфах четвертих не така екстремально вентилююча сітка, але все одно ця сітка має досить мінімальну підкладку, вона досить круто вентилюється і в носку, і по боках, але все одно п'ятка і боки кросівка тут, в принципі, не вентилюються, ну це і ні в одній версії тріумфів такого немає. Поверх сітки в нас стандартні нашивки з шкірзамінника. Бачимо такий трошки більш укріплений носочок. І ну, в моїй такій красивій біл-, біло-розовій версії в нас білий шкірзамінник. Ну, більш класичним є металік, але тут же вибирати вам на колір і смак всі фломастери різні. Самих нашивок ми маємо досить мінімально. І в носку, і по боках маємо з зовнішньої сторони величезний е, такий три дешний лого Saucony, але якраз з внутрішньої сторони в нас є перша нова технологія порівняно з Omni дев'ять, це ArchLock. Це отака панелька з отворами, які, ну, в принципі, плюс-мінус також вентилюються, але основна функція цієї панельки, вона фіксує вашу ногу. Ну, це знову технологія, яка в нас перейшла з бігового минулого цієї пари, але, ну, є та є, та й слава Богу. Думаю собі, що, ну, в ходьбі ця технологія прям буде відчуватися, а особливо в кого нестабільна стопа по внутрішній частині Прям арчлок вам зайде. П'ятка в цих кросівках також, в принципі, досить стандартна, попри те, що тут є досить схожа вставка з такими ж самими отворами на п'ятці, все одно всередині є вшитий стакан, тому, ну, ясно, що вона не буде ніяк вентилюватися. Такі ж самі нашивки з шкірзамінника, з такими три дешними вставками, включно з, знову, логотипом Saucony. І, в принципі, тут також є сітка, ну, само собою, вона не буде вентилюватися. Але самого наповнення в п'ятці досить нормально. Ну, тобто п'ятка така не дуже прям пухнаста, але досить багато наповнення, тобто ходити в них ясно, що буде зручно. Язичок тут, в принципі, також є стандартним. Наповнення тут, в принципі, так само, як в нас і в п'ятці кросівка, але сітка зверху така ж сама, як і, в принципі, в решті кросівка. І маємо фіксатор, ну, тобто нічого тут прям такого супер особливого немає. Те ж саме, в принципі, і по шнурівках. Такі напівциліндричні, стандартні базові шнурівки від Saucony. Устілка в Тріумфах четвертих витягується, вона є брендована, тобто рідненька Saucony, і, в принципі, устілка така досить якісно виглядає. Вона, ну, середня по товщині, але досить приємне таке неслизьке покриття самої устілки. Ну і, в принципі, така досить така, думаю, що надійна, нормальна устілка, як і, в принципі, у всіх Saucony. І заодно можете поставити лайк цьому відео, підписатись на кросятню і стати спонсором цього каналу, якщо ви хочете трошки більше бонусів. З розмірною сіткою в Тріумфах четвертих, в принципі, все окей, як і, в принципі, майже у всіх Saucony, які в мене були. Ну, тобто ці кросівки сорок з половиною лягли як рідненькі. Тут ви, якщо не мали перед цим Saucony, просто орієнтуйтеся по довжині устілки. Тут все окей. І так само хотів би відмітити досить комфортну ширину в носку. Ну, особисто в мене така більш до ширшої стопа, і в них, ну, особливо в сорок з половиною, по ширині проблем в мене зовсім не було, але все одно, як завжди, от в таких літніх кросівках верх в нас сітки, і навіть якщо трошки буде десь підтискати, скоріше всього, сітка з часом розтягнеться і вони стануть трошки комфортніші. Якщо продовжувати про низ цих кросівок, то тут, в принципі, буде дуже багато спільного з тими ж самими Omni дев'ять. І знову, щоб не повторюватися про ті ж самі, в принципі, технології, ProGrid тут такі ж самісінькі, як в Omni дев'ять, детальніше у відео. Те ж саме, в принципі, з технологією ес ар сі, але, як і з верхом кросівок, тут також добавлений такий маленький плюсик, який, в принципі, я думаю, Saucony і зробили так, щоб ці дві пари хоч якось відрізняти. І ця нова технологія у нас називається і ей ес. Це абревіатура, яка, якщо дослівно її перекладати, це асиметрична підошва. Ну, тобто це знову, скоріше всього, бігова технологія, але в нашому випадку, як і Archlock, вона підстроюється під вашу, само собою, несиметричну стопу, цим самим покращує бігові характеристики цієї пари. Ну, я думаю, що бігати в них, як і в Omni дев'ять, Не сильно буде багато народу, тому, ну, скоріше всього, це така ще одна технологія, яка може трошки вам покращить ходьбу. Ну, в будь-якому випадку вона тут лишньою не буде. І, ну, ставимо плюсик, що плюс одна технологія в таку досить напхану ними пару. І, в принципі, та ж сама ситуація з зовнішньою підошвою ікс те дев'ятсот, супер витривала зовнішня підошва, про неї детальніше ми говорили в тих ж самих Omni дев'ять. І, ну, в принципі, часто знову мені люди пишуть в коментарях, що саме в Saucony зовнішня підошва дуже проблемна, швидко стирається. Напишіть в коментарях, якщо це правда. Але, ну, особисто в мене було три пари Saucony, ні в одних, ну, за три плюс роки проблем з цим не було зовсім. Якщо говорити про комфорт цих кросівок, він, в принципі, на рівні. Вони комфортні, вони класно вентилюються, вони зручні, навіть якщо ви будете цілий день в них ходити, і в них досить зручний, широкий, як на мене, носок. Ну, тобто, по комфорту ми можемо їм просто давати на один з найвищих балів. Вони, як і, в принципі, всі е, Saucony отакої категорії, будуть дуже комфортні, дев'яносто дев'ять відсотків, що у вас з цим проблем не буде. Також у вас проблем не буде і з вибором версій цих кросівок. От саме Тріумфів четвертих версій є дуже багато. Є і зимова версія, яка у нас була в топі вентилюючих. Є в нас і отакі більш класичні версії, як оця білорожева. Є і версії з супервентилюючою сіткою, є і версії на гортексі, є і версії на кордурі. Ну, тобто ви по факту можете собі реально купити на кожну пору року по парі тріумфів, якщо вони вам зайдуть як кросівки. Але якщо ви обираєте їх саме на літо, радив би отаку більш класичну, де сітка класно вентилюється, або пару, яка в нас була в топі вентилюючих, там де сітка ну буквально прозора, вона там ну буквально з отворами, там дуже мінімальна підкладка. І ще одним, на мою думку, плюсом тріумфів четвертих є ціна. Попри те, що це досить така небюджетна пара кросівок, це вже більш такий преміум сегмент від Saucony, вони все одно, на мою думку, з кількістю технологій, з комфортом, з різною кількістю версій, все одно залишаються, ну не може, може не в бюджетній, але в такій досить доступній до п'яти-п'яти з половиною тисяч гривень категорії кросівок. На мою думку, це нормально. Це, ну, ти купляєш собі одні кросівки, можеш собі їх дозволити, і вони тобі закривають повністю весь літній і навіть трошки осіннього або весняного сезон. І якщо ви хочете саме отакі круті тріумфи взяти в Ньюборні, не баріться. Ці кросівки тут прям дуже швидко розлітаються. Я прям попросив, щоб їх не продавали, щоб я швиденько встиг зняти це відео. Бонусом тримайте знижку десять відсотків з промокодом КРО десять на нові надходження в Ньюборні.
Промокодік на один тиждень. Не дякуємо, громадяни, користуємося. Якщо робити такі загальні висновки про цю пару, ця пара, як і Omni дев'ять, мені дуже сподобалася. Вони красиві, вони мають багато версій, вони по ціні досить доступні і вони ідеальні на літо. Ну, тобто це такий набір характеристик, який для мене робить одні з найкращих кросівок, в принципі, в всьому цьому сегменті. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал, стаємо спонсорами цього каналу, заходимо в Newborn, щоб купити ці і ще купу різних кросівок і шмоточок на літо. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!